Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Російські війська вночі тероризували Дніпропетровщину дронами «Камікадзе», градами та важкою артилерією. Поцілили по логістичному підприємству, житлових будинках. Поранено четверо чоловіків. Подробиці від представника Де Ес Ен Ес в області Сергія Ковтонюка.
Знову вночі російські окупаційні війська тероризували нашу Дніпропетровщину. У Дніпрі ворог влучив в логістичне підприємство, внаслідок чого виникла пожежа на площі три тисячі квадратних метрів. До ліквідації наслідків у нас були залучені тридцять дев'ять рятувальників та десять одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Це чоловіки дев'ятнадцяти, тридцяти двох, тридцяти чотирьох та сорока п'яти років. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані. У Нікопольському районі росіяни обстріляли Мирівську та Марганецьку громади. На щастя, там обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді обстрілами понівечено кілька житлових будинків та приватне підприємство. У Мирівській громаді побито вісімнадцять приватних будинків, одинадцять господарчих споруд, автомобіль та електромережі.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Щороку дев'ятого листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Традиційно в цей день усі бажаючі пишуть радіодиктант національної єдності, а в навчальних закладах проводять тематичні лекції та уроки з української мови і літератури. Сьогодні був перший в історії радіодиктант у бомбосховищі в умовах повномасштабного вторгнення. Також перший в історії радіодиктант створений жіночим тандемом, авторкою Іриною Цілик та акторкою Адою Роговцевою. Радіодиктант пишуть вже двадцять два роки. Він не лише про перевірку грамотності, а про єднання. Адже коли люди різного віку, різних спеціальностей одночасно пишуть диктант, то в них з'являється відчуття належності до чогось масштабного та важливого. Тож така акція демонструє цінність української мови, а люди своїм прикладом стають мотивацією для інших вчити, поважати рідну мову і не боятися помилок. І саме про це далі будемо говорити з гостями нашої студії. Це Василь Петрушко, актор Національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, а також Валентина Галацька, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та перекладу Українського державного університету науки і технологій. Вітаємо вас, пане Василю. Розкажіть, будь ласка, от як саме театр, у якому ви працюєте, популяризує українську мову, як він взагалі згуртовує людей, згуртовує українців?
Добрий день. Як він популяризує? Ми з самого початку, це перший український театр, як кажуть, в Україні. Йому вже більше ста років. Ми працюємо всі вистави українською мовою, тому що вся класика українською мовою написана з тринадцятого-чотирнадцятого року, коли у нас відбулося таке АТО в країні, у нас почали популяризувати більш напівукраїнською, наполовину російською. Але вистави так вели, що приводили те, що якщо розмовляв актор російською мовою в виставі, то він переходив на українську мову, і це було обґрунтовано, це було режисерами сплановано, щоб було і події, по сюжету, що розуміючи людей, які живуть в Україні, але розмовляють російською, тому що то совдепія, в деяких робота російською і багато російськомовних людей. І тому були такі жанри, коли один з персонажів розмовляв російською, інший українською, і вони переходили все ж таки на розуміння, те, що вони розмовляють все ж таки на українську мову. Так, як і у нас в житті є, коли зустрічаються двоє людей, один розмовляє російською, один українською. Через час деякий, коли вони знаходять спільні теми, то вони переходять вже на українську. І ця російськомовна людина пробує з помилками, але все ж таки утвердитись, можна так сказати, що він теж українець, він знає цю мову. І чому я раніше соромились?
Так.
Навіть було таке, я вже десять років працюю в театрі, я пам'ятаю такі ситуації, коли їхали в маршрутці і просили люди на українській мові зупинитись, то водій, що? Повторіть. Тобто не самі люди хотіли чи так моглися розмовляти українською, а тому що суспільство...
Ну, я хочу додати, я хочу додати, що я також якось розмовляла у громадському транспорті українською мовою, і мені хтось позаду сказав, ти що, з села приїхала? Тобто навіть таке клеймо вішали на людину, якщо вона розмовляє українською, то значить це щось там не так з цією людиною. А от зараз ставлення до української мови, от воно змінилося, ви це відчуваєте?
Я думаю, дуже змінилося. Я навіть от теж повернувся декілька років назад, так років на п'ять. У нас якраз ставились тоді, тільки починались ставитись вистави «Ніч перед Різдвом», «Скрипаль на даху». Я до чого? Там був запрошений актор з, з Москви. Він знайомий режисера. Режисер каже, поїхали зі мною. Ну, поїхали. Він російськомовний. Він в Росії працював актором, він сюди приїхав, вивчав українську мову. Він на сцені, вибачте, але він розмовляв краще українською мовою, ніж деякі наші актори, котрі живуть в цьому осередку. І коли він ходив до магазинів і Він же ж пробував напрацювати всі ці звуки, тому що російська і українська, вони ж відділяються дуже звуками особливо. То він звертався українською мовою, на що йому продавці каже, та не морочте голову, балакайте на російській. І він, ми якось так сиділи, каже, мені якось так було, я так вчив, вчив, мені було образливо, що чому тут не розмовляють цією мовою, до якої я прикипів, пісень почав співати, вивчаючи, наскільки, скільки звуків в ній. І як взагалі, яка вона красномовна, якщо брати вже слово «дибай». От ви знаєте, що таке дибай?
Ну, дибай це, йди, щось рухайся, а никай, щось сховай.
А никай? Так, у нас теж никай. Е, то якщо на Закарпатті, там, то никай, дивись уважно. Ховай, тобто заховати, і дивись уважно, воно поруч, ну просто от дибай і никай. Люди одні ті ж самі розмовляють. І шкандибай теж. Наскільки взагалі є такі слова, що е, ніби нам не притаманні, те ж саме от, е, брати класику українську, російську. В них слова, коли читаєш, є такі, що ти їх не признаєш в обичному розмовному, так. А коли ти доходиш до якогось сленгу, що ти, от, ти читав цю книжку і починаєш от розмовляти тими темами тих е, слів, які там написані. А у нас в суспільстві е, мені було дуже приємно теж років так п'ять назад, коли я приїхав до Києва, що там почали все більше і більше переходити на українську мову. І так як я з Дніпропетровської області, але у мене тридцять кілометрів і вже кордон з Донецької області. До нас все одно українська, як то кажуть, діалект, професійний діалект, а то суржик. І все одно українська. Ну ми всі то балакаємо, то говоримо, тому що ми не можемо всіх слів знати, як правильно їх виговорювати. Нас так навчили, ми так почули і так спілкуємося.
Скільки років ви вже працюєте в театрі?
першого квітня було десять років.
Ви коли йшли до театру, там влаштовуватись на роботу, як проби проходите, ви вже знали, що ви будете працювати і розмовляти там на українській мові, так? Я правильно розумію?
Ну, по-перше, я, я ж кажу, що я виріс в селі, де розмовляли українською мовою. По-друге, я пробував різні театри, мені там не брали, там мені не було цікаво. А сюди я, я не йшов з тим, що знаючи, що там буде українська мова, не українська, я просто мене вчили всі чотири роки, Богомаз Бабій мене ганяв, що треба працювати. Я йшов в театр працювати, а на рахунок це українська, не українська, володів українською, но не так, щоб можна було спокійно розмовляти. Тобто текст вивчити, розмовляти на сцені, якщо забув якийсь текст, то ти можеш, словарний запас бракує, можеш підставити, тобто Можу працювати.
Ну, це було так десять років тому, а зараз? От вам принципово знати українську мову, принципово працювати саме в театрі україномовному? От як для вас?
Зараз багато таких уже передивлюєшся моментів, і ти розумієш, що російською всі, половина, як-ніяк розмовляють. Але все ж таки розмовляють, але переходять вже на українську. На роботі мені подобається закон, який перейняли. В Європі він дуже давно. Я про це говорив на роботі, що чому ти приїжджаєш до Польщі, приїжджаєш до Німеччини, приїжджаєш в іншу країну, хочеш працювати, хочеш заробляти нормальні гроші. Будь ласка, вивчи мову, працюй, заробляй нормальні гроші. Хочеш на копійках, сиди зі своєю мовою, як ти в тому, тому, тому що посади ти м, отримуєш поважні, і ти повинен розмовляти тою мовою, де ти працюєш. Те ж саме в нас в Україні. Чому у нас в Україні ти можеш балакати, говорити, розговаривати, а державність – це державна мова. Тобто ти приїхав сюди, вибачай, на роботу прийшов, де ти спілкуєшся з, як обслуговуєш, або просто спілкуєшся з людьми, розмовляй тою мовою тієї країни, де ти знаходишся.
Також нагадаю, в нашій студії Валентина Галацька, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та перекладу Українського державного університету науки і технології. Пані Валентино, ви вже більше тридцяти років викладаєте українську мову та літературу. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз її цінність?
Сьогодні модно, сьогодні попит на мову, і не тільки у зв'язку з війною, особливо молоде покоління. От я тільки що їхала в транспорті, в трамваї, коли мама з дитинкою, дитинка така років шість розмовляє, притом вона свідомо розмовляє, і це не зрозуміло, що не заставляє людину і так далі. В акторському мистецтві є таке поняття органіки, і оця органіка дуже приємно, що входить в наше життя. І сьогодні є певні такі дискусії щодо там літературної норми, щодо там наголошень, тому що мова – це живий процес, щодо вивчення тих чи інших письменників, щодо е, того, як позиціонувати цих авторів, як цей твір розглядати в сучасному літературному процесі, чи навпаки, це твір дев'ятнадцятого століття, як його осучаснити у викладанні, скажімо, в старшій школі. То проблем, звичайно, багато. Але те, що це титульна мова нашої держави, яка сьогодні повинна розвиватися, яка сьогодні повинна всотувати, і ви знаєте, багато і неологізмів, але є, не треба забувати, що є в українській мові наскільки багаті синонімічні ряди, що існують українські відповідники, те ж саме там слово імідж, у нас є слово образ, те ж слово там от зараз там вподобайки, як уже в соціальних мережах, і цього не треба забувати. Дуже цікавий був мій досвід викладання з української мови іноземцям. І ви знаєте, я так як збоку від третьої особи думаю, що ж це представники були арабських країн, для яких рідна арабська, Вони знають англійську, хтось італійську, хтось французьку. Але те, що знову, як на нашу мову, я вже подивилась збоку. І їм було цікаво, тому що шість відмінків, ще й клична форма в нас існує, і треба її використовувати. Те, що у нас і чому важко, відмінюється, чергування відбувається. Те, що мова милозвучна, не терпить збігу кількох приголосних, і там У і В відповідно. І наші видатні письменники пишуть, знають про це. І знали, і наша от земля, от, зокрема Дніпропетровщина, подарувала світові таких трьох видатних прозаїків: Валер'ян Підмогильний, Олесь Гончар, Павло Загребельний, густина, ну, прози яких, слова яких, ну просто в двадцять першому столітті досі вражає.
Пані Валентино, я от спілкувалася з вашими студентами, студентками, і вони вас люблять, і вас дуже цікаво слухати. А я от запитала, що особливого, а вони мені кажуть, особливо, що наша викладачка, вона і в житті, і завжди, і розмовляє українською мовою.
Це так і є, так.
От, наприклад, пан Василь сказав, що там якийсь час, декілька років тому, маршрутки і на українській мові казав «зупиніть на зупинці», то водій «ой, там щось ока». Зараз, коли люди вже в транспорті, от ви кажете, що також зустріли маму з дитиною, яка розмовляє на українській, то це вже класно, норма, це захоплення викликає.
Так.
Ви такою були завжди.
Я таку, ну, у мене батьки, є світла пам'ять, якраз поминальні дні, і мама мені снилась. Батьки мої, діди, баби, прадіди. Прабаба в мене знала і французьку, бо вона закінчила гімназію, але рідна мова була українська. Я себе пам'ятаю, ну, застійні часи, радянський час, коли було таке білінгвальне середовище, але, ну, прагнули обрати собі українськомовне. Зараз така норма не україномовна, а українськомовне, і тому я, мабуть, і життя присвятила, свідомо вступаючи на українську філологію. Було багато прикладів наукових, творчих, вчителька моя в школі, професор світлої пам'яті в університеті, мій науковий керівник Клавдія Павлівна Фролова, відомий літературознавець, мистецтвознавець, актриса, фольклорист, Віктор Корж, поет світлої пам'яті, завідувач кафедри української літератури, спілкування з такими видатними титанами культури Іваном Драчем, Дмитром Павличком, відомими акторами, режисерами, тому що дотичність наукової роботи була до театру і до українського поетичного кіно. І це я колись напишу про це книгу інтерв'ю, книгу спогадів, пройде кілька років, а може й зараз. І, звичайно, ці всі миттєвості, блискітки зустрічей впливають і на мій світогляд, і на оточення, і на те, щоб ти вловлювала хороших таких от цікавих людей, для яких мова, культура, література, слово мовлене було таким от еталоном.
Пані Валентино, а як воно це бути людиною, носієм такої професійної, чистої української мови, ще й навчати сотні студентів?
Ну, гріх, ми, як кажуть, гріш ціна. Ви не хваліть там, де, де повинні бути професійні якості. Я завжди, коли балерина, в неї повинні бути природні, ну, дані там. Чи співак не може йти на вокал, мати хрипкий голос. Отак і це просто ми, як тепер модно, не модно, а науково говорити, компетентності. Загальні компетентності, фахові компетентності, як ми пишемо навчальні програми. Але, ну, так склалося, що органічно це от вийшло так. Я знаю, що я цим займаюся, ну, з великою, можна вже сказати, тому що я, певне, з великою любов'ю, мабуть, щось і виходить в цьому плані. І, звичайно, така от просвітницька, викладацька, мистецька місія, от вона якось поєдналася в житті і в роботі, і в домашньому середовищі. От так от.
Угу. Пані Валентино, от зараз люди намагаються вже вивчати українську мову, навіть ті, які її не знають, навіть якщо складнощі у них з цим, але вони розмовляють.
Угу.
От пан Василь казав, що чув, як люди намагаються навіть на ламаній мові, але це вже можна назвати, що це українська мова.
Так.
Що б ви порадили от нашим радіослухачам, нашим спікерам, які до нас приходять, які вже хочуть, прагнуть вчити українську мову? Можливо, які книжки почитати, яких поетів?
Слухати, хотіти. Ну, є сам початковий рівень вивчення мови, є середній рівень, є, ну, цілі розроблені системи уроків, є розмовні клуби у нас в бібліотеках. Кому, ну, що потрібно, який, кому ділове мовлення вдосконалити, кому розмовний запас суто лексичний, кому суто творче хтось хоче писати. І там в письменника в якогось то можна взяти теж в руки.
От, от письменників, от світ.
Тому письменників, знаю, дуже багато молодих і письменниць. От, до речі, в нас дуже цікаве таке от поетичне, прозове крило в області в нашій. І це теж вселяє надію в те, в розвиток і культури, і літератури, і слово письменницьке. От Євгенія Яворська письменниця, Юлія Купіч, от суто такі от юні, такі леді молоді, які вже досягли чогось, які шукають, які прагнуть, які справді ведуть курси от української мови, уже ведуть за собою, так би мовити, тих молодих людей, які хочуть цього навчитися.
А як ви вважаєте, от скільки мине років, щоб ми на вулицях нашого міста Дніпра вже чули від усіх українську мову, щоб всі вже розмовляли в транспорті, в магазині, між собою б студенти спілкувалися?
Ну, такий прогноз, мабуть, да.
Чи
Ну, гадаю, що наступні, мабуть, там п'ять років, мабуть, дадуть якийсь творчий результат. Ну, а звичайно, що стосується держслужбовців, чи що стосується, ну, справді, в колі професійних обов'язків, ну, це просто не підлягає ніякому обговоренню.
це повинно бути обов'язково?
Тут, ну, як же закономірно, так.
Це вже є вже законом, що це обов'язково, вже всі повинні в цій сфері розмовляти українською мовою.
Так.
Пані Валентино, от що б ви хотіли побажати в День української писемності та мови нашим радіослухачам, які писали сьогодні радіодиктант єдності, які зараз слухають нашу програму?
Ну, хочу побажати Постійно самовдосконалюватися, брати хороші приклади, читати літературу, що стосується дітям чи підліткам, не тільки з короткий зміст там Наталки Полтавки чи там Тіней забутих предків, а читати художні тексти. І таким чином збагачувати свій лексичний запас і слухати справжнє слово.
Пане Василю, ми зараз вас попросимо прочитати для нас і для наших радіослухачів українську поезію.
Я просто взяв Борис Олійник, трубить трубіж. І враз ущухло, стихло, як у вусі. Сам час заціпенів у напіврусі, і погляди пронизливі, як оси, зійшлися на Андріївськім узвозі, звідкіль ступав неквапною ходою якийсь прочанин, вуса з бородою, убраний чудернацьки аж до подиву, сказати б несучасно, не за модою. Хазяїн, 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 зашептало звідусюд, і, кинувши товар торговелюд, обсів його довкола достеменно, як блідоликого аборигени. How do you do? Той цуциком подзявкує. Чи guten Tag, недомірок гуде, чи ви на ідіш, ми тут вже по-всякому, бо українська щось не вельми йде. Ви, певно, із Америки, моспане. Там чадо моє вчиться, і моє. Докинули, вам щось національне. Шевченка знайдемо, і Мазепа є, сторгуємось, пустимо й дешевше. Щось попит підупав на цей товар. А може, маєте з собою дещо? То обміняємо, на те є базар. Ох, знаю сам, до чого докотився. І сором, і душа болить та плаче, я ж патріот. А от торгую, бачте, на то по долі ринок тут крутись. Зашилися по вуха моє право, то, може б, ви взялися нами править, бо ми і так вже ваші. На колись не відкладайте, пане, добру справу, щоб інші нами править не взялись. Пройнявши гнівом кодло мурашине, прочанин громом струсонув світи. Оце вже доборолась Україна. Таки до краю, Господи, прости. Юрба спочатку з подиву заклякла, а потім налетіла, мов коршак. Ова, то ж він по-нашому балака. То ти не із Америки, сіряк. То що ж ти нам забиваєш людям баки? Не купиш нам якині горобця? Ану, паняй, блукає тут усякі. І, кинувши сіділо, пішли від діда. Саме цей кусок чому? Тому що раніше, як і з мовою нашою, кожен міг розмовляти, як ми з вами розмовляли, то на російській, на, на цій. І те ж саме по історії дивитись, що український – це такий народ, що ми тихі-тихі, поки нас не пнеш. Так що, надзвичайно ось так, от такі от історії, що всі хочуть до когось, всі українці хотіли до когось. Правте туди, сюди, але український народ наскільки могутній, що навіть, якщо пам'ятаєте, давав інтерв'ю Дудаєв, каже, Не дай Боже вам образити українця. І те ж саме, скільки от історій в Європі, те ж саме про козаків. Коли нічого не могли взяти, визивали кого? Давайте бастрюків тих погукаємо. Два тижні, три тижні не можуть взяти фортецю. Приїжджають наші, як кажуть в простонароді, наклепали і поїхали додому. Їх боялись всі. Як кажуть, вони в рай попадуть. Чому? Тому що вони в Бога вірують. Так вони ж п'ють. П'ють, але в Бога вірують.
Дякую вам. Нагадаю, у нашій студії були Василь Петрушко, актор Національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, а також Валентина Галацька, кандидат філологічних наук, доцент кафедри філології та перекладу Українського державного університету науки і технологій. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.